Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вчорашний обстрел по Украине. Русня перед очередным обстрелом пытается выбить ПВО, поэтому запускает крылатые ракеты «Искандер-К» «Калибры», которые летят прямо над домами, пишет телеграм-канал «Николаевский Ванек». Траектория ракет, которые летели в Одесскую область, была через Херсонскую область, дальше бывший Снегиревский район Николаевской области, Вознесенский район Николаевской области, перелет на Одесскую область. Обстрел ожидаем на днях или же на 9 мая, сакральный день для РФ. Целью будет в очередной раз энергетическая инфраструктура в разных областях страны, с упором на центральные и западные области, в той же час. Після останньої потужної атаки на Рубльовці та Кримському мосту Путіна почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповідь нібито може завдати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад 100 ракет прямо на 9 травня. Цю інформацію опублікував російський опозиційний сайт «Гулагунет», посилаючись на власні джерела. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту-22М. У ніч можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя, як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів, пише Гулагунет. Зазначимо, що раніше загрозами у бік України вибухнув спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін. Він заявив, що після того, що сталося в Росії, вимагатимуть застосування зброї, яка здатна зупинити і знищити київський терористичний режим. Однак у ЗСУ лише кумедно прокоментували опубліковані у мережі відео атаки на Кремль. Топор помсти пише, що всі стратегічні полки підняті по тривозі, задіють аж 230 пілотів та понад 30 бомбардувальників. Все, що можуть підняти в небо за один раз, а також Чорноморський флот. Українська ППО буде робити все неможливе. Найбільш вірогідна ціль, як пишуть джерела, Банкова, адже Росії потрібні перемога, хоч щось показати на 24 лютого. В той же час можливі ракетні удари із території Білорусі. Нагадаємо, під час масованої повітряної атаки вночі 8 травня під російські удари потрапили три українські теплоелектростанції ТЕС. Обладнання станцій було пошкоджене, про це повідомляє прес-служба компанії ДТЕК. Ще одна надзвичайно важка ніч для української енергетики. Ворог обстріляв три наші ТЕС. Серйозно пошкоджено обладнання. Енергетики в ці хвилини працюють над ліквідацією наслідків атаки, йдеться у повідомленні. У ДТЕК додали, що це вже п'ятий масований обстріл енергетичних об'єктів компанії за останні півтора місяця. Востаннє РФ атакувала теплоелектростанції ДТЕК під час масованих атак 22 та 29 березня, 11 та 27 квітня. Загалом від початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були обстріляні близько 180 разів. За цей період від обстрілів на станціях 51 працівника було поранено, три енергетики загинули. Вночі 8 травня Росія завдала чергового масованого повітряного удару по території України із застосуванням ударних дронів типу шахеди ракет. Вибухи Лунали у Харкові, на Полтавщині, Запоріжжі, Івано-Франківську, Львівщині, Вінницькій та Київській області та столиці. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, РФ атакувала об'єкти генерації та передачі електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. У повітряних силах вказали, що загалом противник застосував 76 засобів повітряного нападу, 55 ракет та 21 ударний безпілотник. У результаті бойової роботи силами оборони було знищено 59 повітряних цілей, зокрема 39 ракет різних типів та 20 БПЛА типу «Шахед-131», 136. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.